Вітаю! Якщо ви думаєте, що курити електронні цигарки безпечніше, ніж курити звичайні, то це не так. І зараз я вам розповім декілька фактів, які, як я сподіваюсь, змусять вас замислитися і кинути палити. Виробники цих електронних пристроїв запевняють, що нібито вони є цілком безпечною альтернативою звичайному тютюнокурінню. Ніби оскільки вони не утворюють продуктів горіння та не містять шкідливих смол, вони не шкодять здоров'ю. При цьому виробники свідомо не договорюють про решту негативних факторів від такого куріння чи паріння. Замість тютюну в електронних цигарках використовують спеціальну рідину, у склад якої входять нікотин, ароматизатори, гліцерин, пропіленгліколь. Вони при нагріванні перетворюються в пару, утворюються особливо небезпечні канцерогени, такі як формальдегід. Формальдегід – так, це саме та речовина, якою обробляють трупи для зберігання. Тяжкий канцероген, отруївшись яким можна померти. Формальдегіди в складі суміші впливають на нервову систему, погіршують пам'ять, можуть виникати різкі зміни настрою. Також ви повинні знати, що існує відповідальність за куріння. Електронні цигарки законом прирівнюються до звичайних. Отже, заборонено курити цигарки у всіх громадських місцях, в тому числі на зупинках громадського транспорту, під'їздах, підземних переходах та на дитячих майданчиках. Електронні цигарки – це справжня отрута, яка руйнує здоров'я. Краще не експериментуйте та не перевіряйте на собі. Куріння – це залежність, а навіщо вам бути залежним від нього?